Враження тільки позитивні, тому що отримав насправді більше, ніж очікував.
Вітаю, друзі, на каналі Gentlemen Auto. Сьогодні передаємо автомобіль Паші з міста Києва. Декілька запитань до нового власника.
Замовляв і був готовий на авто навіть трішки простіше, але отримав краще. І вживу це виглядає ще краще, тому тільки, тільки одні позитивні емоції.
Скажіть, як взагалі відбулася співпраця з нашою компанією?
Все дуже просто. Зв'язався по телефону з Вадимом і далі кілька запитань уточнюючих для того, щоб вияснити, що я хочу. І уклали договір, узгодили автомобіль і все пішло в роботу. Тобто кілька телефонних дзвінків, дуже швидко, дуже просто.
І автомобіль у вас вже. В цілому.
Ну, по суті, так. Да. Якщо говорити в цілому, то все насправді дуже зручно, як для клієнта, який не хоче витрачати свій час, тому що вам потрібно просто зателефонувати і через кілька тижнів приїхати і забрати своє авто. Все.
А скажіть, взагалі, звідки дізналися про нас?
Ну, з'явилася ідея електромобіля. Потім, відповідно, почав цікавитися електромобілями з Норвегії, так як це на сьогодні популярно. І, відповідно, вийшов на ваші відео в Ютубі, а далі вже соцмережі і контакти.
Зрозуміло. А скажіть, чи будете нас рекомендувати?
Так, однозначно. Однозначно для людей, які не хочуть витрачати час на пошуки, на розбирання в авто, а які хочуть просто отримати послугу з мінімальними затратами, мінімальним там часом. Тому просто ви подзвонили, кілька тижнів приїхали, забрали.
Ідеально.
Однозначно рекомендую.
Нехай служить автомобіль вам.